Шановна партія регіонів, прийміть нових членів вашої партії. Ми віримо, що ми станемо лицем вашої партії. Хоча ми вже і так лицем вашої партії, але сьогодні, я думаю, ми станемо офіційним лицем вашої партії. Нас звати Піпец і Ганьба. Ми прийшли не з пустими руками. Сьогодні підприємці ринку передали, знаючи, що ви скоро зміните свій офіс на менш комфортабельний, передали вам трошки сухариків. Сухариків в студію. О, сухарики є. І трошки чайку для того, щоб ви робили собі чефірчик. А також підприємці ринку передали вам вашу любимую йолку, ради якої ви готові пролити кров українського народу. Можете навколо неї танцювати хороводи, водити, пісні співати. Це вам від українського народу.